З розумінням ставлюсь до того, що мене можуть призвати. Ну, я живу в цій країні, як я можу за нею не воювати? Я люблю її.
Якщо ти щирий українець, як ти любиш ту країну, де ти виріс, де твої батьки, діди поховані, і ти розвертаєшся, їдеш, ну хто ж ти є тоді такий? Навіщо ти себе називаєш українцем? Лишай паспорт і їдь куди хочеш.
Залишився би в будь-якому випадку тут. І як прийде, як то говориться, повістка, треба йти і служити. Я вважаю, що ці гроші, які вони дають взятки комусь в кишені, вони б могли спокійно їх вручити в нашу армію, і вони цими грошима могли забезпечити двох-трьох військових, які хочуть служити і можуть це. Тобто, але якщо це буде, то всі будуть виїжджати, тому десь обмеження має бути.
Єдине, що мені не подобається, це те, що ходять і ловлять людей, видають повістки. Ось це мені не дуже подобається. Та, я розумію, що є закон, не можна виїжджати, тобі може прийти повістка додому на пошту, і ти спокійно собі підеш в військкомат. А то, що на вулиці зупиняють, виписують прям на листочку, цього я не розумію.
Це, як на мене, не по-чоловічому. Якщо є закон, що потрібно залишатись в країні зараз чоловікам, значить, ну, потрібно дотримуватися його.
Ну, я не бачу зараз мені потреби, щоб їхати. Ну, то як війна йде, вони виїжджають, щось цей, щось видумують, як ви кажете, за всі гроші. Воювати треба, ще щось, ну, мобілізація, все зрозумілі речі.
Я би виїжджав тільки, якщо б для цього була дійсно вагома потреба. А так, для того, аби просто там працювати і витрачати там гроші, то ні.